А, друзі, знову усіх вітаю. Я Олена Новікова. За звукорежисерським пультом зараз працює Ігор Онисенко. Гостьова редакторка Світлана Масловська, як завжди, шукає нам цікавих гостей. І з однією із них ми просто зараз будемо говорити про а, те, ну, як я вже і анонсувала, де і за скільки українці орендують цьогоріч житло на різдвяні, на новорічні свята. Може, десь хтось <laughs> подумає, що вже встигне або передумає це взагалі робити. Ну, так, трошки дозволю собі пожартувати. Доєднується до нашої розмови експертка ринку нерухомості Ірина Ткаченко. Пані Ірино, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас, пані Олено.
А, ну, отже, а, давайте спочатку поговоримо про а, напрямки. От а, хто, звідки і куди а, їде відпочивати, отак, щоб звертатися, ну, не знаю, родинами, а, чи, ну, <laughs> одноосібно, чи з друзями, орендувати десь житло, щоб, ну, по готелях не тинятися.
Ну, зазвичай орендують компаніями або родинами, або, ну, компанії друзів, і це зазвичай великі площі, або будинки приватні, або е, квартири великою площею. У мене на моїй практиці не було запитів, коли е, орендував хтось один.
Ага.
Один для себе, для усамітнення на новорічні свята. Такого не було. Зазвичай це, <laughs> зазвичай це родинно. Зазвичай це родинами і зазвичай це е, переважно приватні будинки. Якщо мова йде про квартири, е, то це компанії і, як правило, це підліткові компанії. Ну, підліткові там десь років з шістнадцяти до двадцяти п'яти, оце такий, такий віковий діапазон. Вони орендують квартири е, двох-трьохкімнатні, і там по запиту, запити мінімальні опції, головне, щоб був стіл, стільці і було де там, ну, певна кількість спальних місць.
Ну, тобто люди е, їдуть саме кудись в заміські умови здебільшого. А, ну, не знаю, от якщо подив, якщо подивитися якісь е, оглядові е, статті з цього приводу, е, то перелічуються, що їдуть люди в Київ, їдуть люди в Карпати, Закарпаття, їдуть люди у Львів. От е, основні напрямки, і от бач...
Абс- абсолютно так.
І от бач, бачила я ще а, Одесу. Як от, якщо говорити про Одесу, зверталися до вас з такою, з такою запитами?
Е, ну, є, є запит на Одесу з огляду на те, що у нас досить тепла зима і шукати по країні десь снігу не варто, це хіба що аж в Буковелі там туди добиратися, то вирішили, мабуть, що деякі Деякі компанії для себе вирішили, що, можливо, цей Новий рік і біля моря зустріть. То в цьому році були запити на Одесу, і зараз уже такий ажіотаж, він спав, немає, скажімо так, такого попиту взагалі на такого, як спостерігався ще тиждень тому. Уже всі підготувалися, хто мав підготуватися. А з приводу локацій, Київ, ну, Київ завжди був популярний і в плані приватного сектору, і в плані квартир, бо ну, тут і є і певний ряд розваг, і місто неймовірно красиве, і плюс не будемо виключати той факт, що воно захищене П В О, і тому, ну, якби цей сегмент також популярний. А взагалі найбільшою популярністю, якщо ми беремо там до уваги наш регіон, то це передмістя Києва, приватний сектор. Притом будь-який бюджет, будь-який.
А от давайте, я, пані Ірино, я дуже хотіла саме про передмістя Києва а, а, вас допитати, так би мовити, детальніше, бо ра, ну, рік у рік в мене повторюється та ж сама ситуація, коли я думаю, починаю десь там місяці за півтора думати, може, ну його, ну його цю роботу, ну його взяти вихідні, поїхати з родиною дійсно кудись.
Від п'яти...
А потім я чую відгуки колег, які теж намагалися якось попіклуватися про це, і вони кажуть: Лена, не надо, не дивися на ціни, ти нікуди не поїдеш.
Ну, це так вам порубали крила трохи, <laughs> відверто. Якби ви, якби ви планували заздалегідь за півтора-два місяці, то це була б, ну, і трошки інша ціна, не така, як зараз там на в ажіотажний цей період. І, ну, і був би час у вас там закумулювати ці кошти.
Угу.
Це відверто, тут ми ж розуміємо, якщо хочеться відпочити за містом, то ти мусиш за це заплатити. Це, як, знаєте, якщо хочеш їздити на класній машині, то ти мусиш купувати бензин по шістдесят гривень за літр в свій дев'яностолітровий бак. Тут така сама історія. І вартість житла в передмісті десь, ну, варіюється. Це така буде вилка скажена, це десь буде від двох тисяч гривень за добу до, ну, до безмежності.
З однієї людини чи за хатку?
Це... Ні. Є, це якщо, <clears throat> наприклад, там стокілометрова зона, мабуть, не сто, навіть десь там п'ятдесят-сімдесят кілометрів, теж Фастівський район, але ближче туди до Фастова. Якщо це просто село, просто хатка, там немає ніяких, ну, є ялинка в дворі, тобто просто от еко, як екотуризм, знаєте, ви просто виїжджаєте, от така там, можливо, навіть пічне, а можливо, і газове опалення, це буде стоїти, коштувати дві тисячі за добу, я зараз скажу не, не за, не за людину, але є така штука на новорічні свята, що це може бути в цю вартість включена
Угу, угу, угу.
там певна кількість людей, наприклад, там дві тисячі це за п'ятеро, і, і за кожного наступного там плюс триста гривень, це, ну, така практика. І якщо там уже більше людей, то за кожного доплачуєте окремо. Але це, мабуть, що саме бюджетний буде такий варіант, бо далі ціни, ну, зовсім інші. Тобто, чим більше опцій, тим дорожче. Чим більше там площа будинку, чим більше спальних місць, чим більше компанія, яка їде і планує там відпочивати, тим дорожче буде будинок. Якщо є басейн, якщо є більярд, якщо є там якийсь настільний теніс, якщо є сауна, це все додатково, ну, безумовно, збільшує вартість квадр... не квадратного метру, збільшує вартість за добу. І, як правило, на новорічні свята не здають на одну добу, а на дві мінімум. А якщо здають на одну, то це ще здорожчує. І це може варіюватися від там п'яти тисяч гривень за добу до і сімдесят я зустрічала, і вісімдесят тисяч гривень.
До нескінченності просто.
Це залежить від того. До нескінченності, да. Але ви знаєте, що зараз дуже багато власників саме таких от заміських домоволодінь, і це можуть бути не якісь там скажені там зруби там, чи маєтки на чотириста-п'ятсот квадратних метрів. Це може бути звичайний там двісті, сто п'ятдесят-двісті квадратних метрів, але достатня кількість спальних місць, є чани, наприклад, у дворі там, чи, ну, там, чи ще якісь опції. І дуже багато власників оце таких будинків, вони додають крос-послуги, там, наприклад, послуги кухаря. І це дуже зручно, насправді, не, не потрібно там стояти, все приготують, продукти привезли, це вартує, там, наприклад, півтори-дві тисячі гривень, вам все приготували, накрили, відсервірували.
Угу.
Дуже багато домоволодінь вже прикрашені до новорічного, ну, з новорічною тематикою, і, ну, не потрібно там з собою це все вести, абсолютно все готово, тобто, по суті, ви приїхали, у вас all-inclusive. Там, але це все вартує грошей, так, безумовно. І депозити, депозит, я маю на увазі, це страхова сума, яка береться як заставна, так? От ви там вносите за дві доби перебування, плюс заставну суму добу. Чим більша компанія, тим більше ця заставна сума в розмірі доби або навіть два ікс.
А, ну, от якщо ми так, ну, геть вже наочно а, спробуємо порахувати, от є в нас колектив громадського радіо і, припустимо, нас людей з п'ятнадцять, ну, як ми зустрічаємося на своїх вечірках, це десь плюс-мінус е, стільки збирається, хто вільний, хто <laughs> не на зміні в ефірі, хто в місті.
Угу.
От, якщо б нас п'ятнадцятеро зібралося б, ну, не басейн з більярд і все інше, а щось винайняти, припустимо, на новорічні а, свята, а, ну, от на, на, ну, на дві доби. До якої суми з носа нам треба було б готуватися, якщо б, ну, ми не враховуємо кухаря, якось обійдемося?
Ну, давайте порахуємо конкретно, як ви кажете, наочно. Мій об'єкт, Броварський район, значить, у нас два поверхи, двісті п'ятдесят квадратних метрів, шість, шість спалень. Ну, відповідно, місць спальних більше, бо, ну, там є додаткові, там, скажімо, дивани там в коридорах. Тобто там п'ятнадцять чоловік можна розмістити. В кошту є, коштувало, бо зданий вже, коштувало це дев'ятнадцять тисяч за добу. І от на дві доби тридцять вісім поділили на п'ятнадцять, то я вважаю, що це досить і підйомна сума, ні?
Ну так, так, в принципі, ну, <laughs> подивимось, зараз вже точно не встигаємо. Наступного року я, запам- я запам'ятаю, ну і <laughs> я запам'ятаю.
Ви запам'ятаєте? І завчасно, за півтора місяці треба.
Ну, ну, не знаю, якщо як в цьому році в, в мене на новорічний вечір випаде ефір, <laughs> то, ну, мої колеги тепер будуть а, в курсі, що так можна зробити. А, до інших регіонів, а, якщо а, поговорити про а, Львів, припустимо, ну, якось мені, от чесно, я скажу, мені е, міста ближче. Тобто, якщо б в мене час е, і е, гроші на це були б зараз, я б, певно, у Львів би поїхала.
Мгм.
А, я подивилася на якісь сайти-агрегатори а, львівські, і я не можу сказати, що там вже, ну, дійсно такі самашедші ціни. Ну, є люкс-апартаменти під три тисячі за добу, але в середньому це тисяча-тисяча двісті за е, квартиру з двома-чотирма ліжками. Але от і я в одному з оголошень наштовхнулася, і я подумала, ну, а чого всі так кажуть, що лякають Львів, Львів на свята – це жах. А, е, лише в одному з оголошень я наштовхнулася на примітку, ну, я не передивилася їх двадцять штук, а так штук п'ять, е, на те, що у вихідні, святкові і фестивальні дні ціна може змінюватися. І от я підозрюю, що а, ну, там встановлений стандарт, а новорічна ніч у Львові, ну, геть не в тисячу двісті обійдеться в середньому.
Ви абсолютно праві. Це агрегатори, це майданчики, де розміщується оголошення про там купівлю, продаж чи оренду нерухомості. І якщо ми говоримо про оренду, тим паче про подобову, там завжди вказується мінімальна вартість, це будній день, це не святкові дні. Є примітки або там по телефонному дзвінку ви дізнаєтеся, що у вас новорічні свята будуть помножені на три. Два з половиною, три, в залежності від того, якщо це якщо є попит.
Угу. Угу.
Якщо десь трохи просіли там в попиті, то, ну, то можливо там будуть коригувати коефіцієнтом. Але зазвичай виставлять, не виставляють вартість оренди на новорічні свята перед Новим роком, воно просто не потрапить у вибірку, розумієте? Коли людина фільтрує оголошення, от він там, ну, ви, от ви забивали, да, там певну вартість, наприклад, у вас є там певний бюджет, ви забиваєте, і воно просто не потрапляє в вибірку, і е, орендодавець навіть не отримує дзвінок. А в телефонній розмові ж можна домовитися, наприклад, там про, ну це ж договірні все одно е, відносини. Тобто е, ви у вибірку потрапило у ваш фільтр тисячу гривень, умовно, там за добу, вас попереджають, що на новорічні свята це три тисячі за добу, ви кажете, що це дорого, орендодавець каже, давайте дві п'ятсот, і ви на тому сходитесь. Якби ви шукали, наприклад, якби орендодавець поставив ці дві п'ятсот чи три, воно би до вас просто це оголошення не потрапило через фільтр, розумієте?
Угу, угу, угу.
Бо ви би не ставили таку межу. Через то і електронні майданчики, якщо робити по ним аналітику по оренді саме на свята, на святкові дні, на новорічні тим паче, вона буде абсолютно нерелевантною. Це все потрібно продзвонити для того, щоб зробити її, ну, розуміти її адекватно.
Ага, а от це дуже, це дуже цікаве технічне зауваження, от тут підвчили ви нас, е, як, як вчити.
Абсолютно.
Або, або якщо я так собі подумала, якщо ти поставиш ціну в дві п'ятсот, тобі вибірка ця вивалиться, а ти дізнаєшся, що <laughs> новий, новий рік у вісім обійдеться.
Що воно п'ять.
<laughs> На всі.
Да, да, да.
Я, я зрозуміла цей технічний нюанс. Маємо ще обов'язково все ж таки поговорити про Карпати. Ну, от е- знов таки, якщо ми не говоримо про готелі, наскільки цьогоріч е- от, популярні оці, ну, я так думаю, в Карпати вже точно люди їдуть в якісь приватні оселі, вже обладнані цим. Ціни, напрямки якісь конкретно точкові, найбільш популярні. Окресліть там ситуацію там.
На, найбільш популярні, як і завжди, були напрямок Буковелі, або там, ну, навіть там п'ятдесят-шістдесятикілометрова зона, та сама Поляниця, та сама там Яремча і які там Микуличин, да, у нас там це ті місця, де вірогідність мати цю казкову атмосферу, вона вища, ніж, ніж в центральній Україні, так? По-перше, по-друге, там атмосферна сама, атмосферне саме святкування з заспівальниками, колядувальниками, тобто там ви ще додатково отримуєте, скажімо так, театральну виставу, так? Навіть якщо ви в приватній садибі, там входять вертепи, і це, ну, також є одною із опцій. А ще, що на сьогодні дуже актуально, це найбільш безпечний регіон на сьогоднішній день. Тому все-таки цей напрямок і досі користується, і в цьому році це не виключення, користується попитом. Але ми робили аналітику, і бюджетного житла виявилося в доступі більше, ніж дорогого, бо, ну, чогось так так, так вийшло, що дороге житло там близько до Буковелі, Славське, там те, те ж саме готелі і приватні садиби, які отакі от all-inclusive, про які я кажу, вони заброньовані вже дуже давно, і там вартість доби складає там двадцять плюс таких будинків.
Угу. А в середньому, да, що, середня ціна по ринку, ну, бюджетного, ви кажете, геть бюджетного і е, така серединка, щоб орієнтуватися, щоб вже геть воно малюсіньке не було.
От. А більш Ну, якщо от позаминулий рік я можу навести, ну, довоєнний, да, бо в минулому році трохи, я не скажу статистику зараз, ми, мабуть, що її не збирали минулого року, було не до цього.
Угу, угу. Угу.
А позаминулий рік за чотири тисячі гривень в, в Паляниці будинок на шість осіб, ну, це так от прям наочний приклад такий, який мій конкретно, да, досвід, було зняти непроблематично. Ми за місяць до нового, ну, до Різдвяних свят орендували такий будинок. І варіанти були, було з чого вибрати. На сьогоднішній день е, також є такі варіанти, але е, там, ну, вже мінусові опції в плані, е, в плані доступності е, дають тільки власним авто, і там важко буде добратися, якщо е, громадським транспортом.
Угу. З нюансами.
Ну, але цінова по- з, з нюансами, да, там все, що вище вгори, там ви, ну, маєте розуміти, що вам там потрібно буде трансфер, трансфер – це додаткові витрати, е, тому, да, і взагалі, якщо компанія, там раніше було простіше, да, от, ну, молоді там люди з вісімнадцяти, ті ж саме, там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, вони збиралися компаніями, сіли собі в плацкарт і поїхали там якось перебули, там за невеликі кошти, скажімо так, відсвяткували Новий рік, то на сьогоднішній день трансфер складає валову суму затрат на ці новорічні свята, тому, тому вибір робиться на користь передмістя Києва, де, ну, можна тут рукою подати, якщо ми говоримо про киян.
Угу.
Да.
Так, я, я зрозуміла. Пані Ірино, дуже дякую за сьогоднішні роз'яснення, такі вже святкові, як на Різдво, і передсвяткові, як напередодні Нового року. Дякую, гарного, спокійного вам вечора.
Дякую навзаєм, гарного вечора.
А, так, експерт із ринку нерухомості Ірина Ткаченко зараз була з нами на зв'язку. Друзі, ця година моя добігає кінця. Тобто я, Олена Новікова, з'явлюся в ефірі Громадського радіо вже після свіжого випуску новин на початку наступної години. Не перемикайтеся.
Ви слухаєте Громадське радіо. В етері громадського.